Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну що ми, колеги, на пшениці, бачите, все-таки частково її видно, щоб сказати, що немає зверху листочків, є листочки і, бачите, навіть попримерзали все вже. Все-таки негативні температури були. Але у нас зараз кірка, я показував, ось бачите, вона прикривається все діло. Бачите, є у нас пшеничка. І все з нею буде добре, колеги. Тобто не треба мінімум песимізму, максимум оптимізму. І буде все добре, тому що зараз від нас нічого не залежить. На рахунок живлення будемо розповідати пізніше, що там треба. Але поки що ми її не чіпаємо. У нас густоти тут достатньо, тобто по мерзлоталому ми вносити азотних добрив не будемо, тому що для чого вносити, мені те кущення вже не потрібно. У мене тут близько там вісім-десять мільйонів на гектар вже є. Цього нам буде достатньо. Тепер треба доколихати її до нормального стану. Як будемо це все робити, буду показувати. Робіть, як ми, робіть ліпше нас, отримуйте ліпше, ніж ми. Так що тримайтеся, успіхів вам. І, колеги, приєднуйтесь в, шап... в, шапці, в шапці профілю є посилання на телеграм-канал. Приєднуйтесь, у нас будуть онлайн-семінари, але треба зареєструватися. Зареєструватися дуже просто. Будь ласка, я обіцяю вам, що ви отримаєте дуже багато інформації в цифрах, в економіці, а не але взагалі. Але взагалі то на інші канали, так що і до інших спеціалістів. Успіхів вам!